Аллоха, друзі! Гейм Севен на зв'язку. Усіх вітаю з наступаючим новим роком. Бажаю лебронського вам здоров'я та якомога скорішої нашої спільної великої перемоги. Ну а сьогодні вночі NBA нас також порадувала 10 поєдинками, тож давайте розбиратись. Але спершу з вас новорічний лайк, підписка та коментар. Це буде прекрасний подарунок від вас цьому каналу. А тепер смачного всім, хто їсть, і вриваємось! Кращий скорер ліги на сьогоднішній день Джоел Ембід завітав із Філадельфією до лідерів західної конференції New Orleans Pelicans. І як завжди, вже на старті надзвичайно складно зупинити Джоеля. Він забиває 15 з перших 24 очок Філадельфії і вже у першій половині набирає двадцятку, реалізуючи 8 з 9 з гри. Але на іншій стороні Сі Джей Макколум відпрацьовував, він сьогодні був дуже гарячим. Влучає здалеку, трохи скорочує відставання Нового Орлеану. Далі Зайон Вільямсон також вмикається, збирає на собі там пів захисту. Скидка на Маршала, той також влучно. Плюс 4 вже для пеліканів в цьому матчі. Доку Ріверсу це звичайно не подобається. І сам Зайон також прекрасно працював. Піджей Такер просто в якості манекена в цьому епізоді. Мамин пиріжечок ще бонусний штрафний влучає. І Сі Джей Макколум. Він сьогодні влучає 7 триочкових вже у першій половині, 11 з 16 всього. Звичайно, що це рекорд франшизи. І на плюс 16 у другій чверті Макколум тягне свій Новий Орлеан. Третя чверть, знову Джоель Ембід. У нього 37 очок, 8 підбирань. Здавалося, що він найбільш домінуючий гравець у цьому матчі, але піди зупини маминого пиріжечка. У нього сьогодні 36 очок, 5 підбирань, 68% з гри. Як завжди, він супер ефективний. І Альварадо ще один накид на Зайона у фарбі взагалі пусто. Вільямсон цим прекрасно користується. Ще один симпатичний хайлайт від нього. Плюс 9 вже в четвертій чверті для Нового Орлеану. І знову вмикається хто? Правильно, Сі Джей Макколум після чужого підбирання. Джексон знаходить його передачу. І ще одна трьоха. У Сі Джей сьогодні 42 поінти, 5 асистів. І знову він класно грає на лінії передач. Ембід за ним не встигає, відкрита трьоха. Бем! У Сі Джей сьогодні рекорд результативності у формі Нового Орлеану. Ну а Філадельфія ховає себе 18 втратами. Далі у нас Орландо проти Вашингтона. Після нещодавнього інциденту між Орландо і Детройтом ліга винесла своє рішення. Кіліан Хейс отримав дисквал на 3 матчі без збереження заробітної плати, Мо Вагнер отримав 2 матчі усунення і Хаміду Діало 1 матч. А також 8 гравців Орландо усунули на один матч за те, що вони під час конфлікту покинули свою лаву запасних, що лігою заборонено. Але є ще одне правило НБА: у кожної команди має бути хоча б 8 доступних заявлених гравців, тому у Magic частина гравців несуть покарання в цьому матчі, а частина в наступній грі. І навіть не дивлячись на те, що Орландо досить рівно тримались у першій половині, далі Вашингтон починає відчувати більше сили, відчувати недостаток кадрів у флоридців і йти вперед. Візард сьогодні влучили 56% з гри.
43% здалеку і навіть не дивлячись на 26 втрат, все одно досить велика перевага у них вже у третій чверті. Найкращими у столичній команді сьогодні стають, як завжди, Кузма та Порзінгіс. У Порзі сьогодні 30 плюс 13 підбирань, і вони перемагають в четверте поспіль після 10 поспіль поразок. Далі у нас Атланта приймає Лос-Анджелес Лейкерс. Леброну 38 років в Атланті, за яку він ніколи не грав, повний аншлаг на арені. Ось така фігура в світі баскетболу Леброн Джеймс. Скільки б його не хейтили, шанувальників буде в рази більше. Але Атланта починає значно жвавіше. Тут є Трей Янг, він приносить 29 поінтів, 8 асистів, жаліється, що йому не свиснули фол. Богдан Богданович також класний джебстеп і трьох, у нього 20-ка. І на одному з відрізків у другій чверті у Атланти навіть було плюс 15, але в тій же чверті Леброн відвантажує 16 очок у свої 38. В третій чверті він також дає 13 очок. І рахунок вже майже рівний. Вестбрук, шикарнюча передача на Леброна у фарбу, вже плюс 1 для Лейкерс, і знову м'яч якимось чином до Леброна доходить, він не влучає, але хаслить підбирання 2 плюс 1. 20-й рік у лізі, просто у феноменальній формі знаходиться Джеймс, і знову він на цьому не зупиняється, класний кат із гори. Ось, до речі, його мама і дружина, і навіть її це дивує, вона вже 20 років спостерігає за його грою, навіть більше, і все одно Леброн вражає тим, як руки не можуть взяти над ним гору, і знову він заходить у фарбу, плюс 6 робить для своєї команди, 2 плюс 1. І кричить «I'm f***ing GOAT!» Я, бляха, найкращий гравець за всю історію, ну ні грама не високомірно, але при тому Джеймс за четверту чверть дає також 16 очок. Всього у нього 47 плюс 10 підбирань, 9 асистів у 38 років. І вболівальники Атланти скандують йому MVP, MVP. Давайте трохи з Леброном поспілкуємось. Леброн, ну що, з днем народження тебе. Знаєш, зазвичай прийнято приймати подарунки на день народження, а ти сьогодні навпаки подарував цілій арені подарунок. 38 років, 20-й рік у лізі. Ну, я не знаю, підкажи, як ти це робиш. Ну, по-перше, я намагаюсь тримати свіжим своє тіло, свій розум обов'язково, навіть розум важливіше. Якщо твій розум свіжий, то тіло наздожене. Тому сьогодні також було класно сюди вийти і попрацювати.
О, я казав, що він дропне 40.
Так, ти казав, що я дропну 40.
Так, я казав це, я казав.
Так, я мав сьогодні це зробити, але після 1 з 5 на початку я засумнівався. <laughs> Ну а взагалі так, сьогодні дуже класно у нас була командна робота. Я, звичайно, що старався для своїх тімейтів. Ми не дуже там зіграли пару останніх матчів. І ось цей виїзний trip нам треба закінчити на хорошій ноті тут і наступний матч у Шарлот.
Леброн, сьогодні тут на матчі присутні твоя дружина і твоя мама. Я не знаю, чи ви там встигаєте під час гри якось комунікувати, але чи допомагає це тобі? Так, звичайно, абсолютно. Вони ж зі мною усю мою кар'єру, навіть до того, як моя кар'єра в NBA почалась. Вони мене бачили у різній формі, у різній уніформі, так, на різних аренах, з різними зачісками, з бородою і без неї, так, навіть ось так. Тому те, що вони сьогодні тут підтримують мене протягом усього виїзду на мій день народження, це для мене неймовірно важливо. Все, що я роблю, я роблю для них, для сім'ї. Окей, а на черзі у нас Торонто Репторс приймають Фінікс Санс. Фінікс все так само грають без Девіна Букера, але у них є Кріс Пол. Но Паскаль Сіакам продовжує видавати гру за грою на дуже високому рівні. Одразу Торонто більш активні на старті. Гері Трент влучає здалеку. У нього сьогодні найрезультативніший матч у цьому сезоні. На іншій стороні майданчика, звичайно, що Кріс Пол буде відповідати зі своєю улюбленою середньої дистанції, з якої навіть складні кидки для нього це звичайний вівторок. І знову він через руку і знову влучає. Фінікс вже трохи попереду, але у другій чверті знову Торонто відповідають своїм ривком. Гері Трент, ще одна трьоха, 12 очок без відповіді влучають Торонто Репторс. Паскаль Сіакам, як завжди, на висоті. В останніх 7 матчах він видає 25 плюс поінтів. Ще одна така гра, і він зрівняється, повторить рекорд франшизи, який встановив у свій час Вінс Картер. У Сіакама сьогодні 26 очок плюс 6 асистів, і ще одна трьоха від нього прилітає. Плюс 11 для Торонто у третій чверті, але Кріс Пол не дає сильно відірватись. У нього сьогодні 20 плюс 12 асистів, але аж 6 втрат, і втрати сьогодні були основною проблемою Фінікса. 27 втрат вони допускають на команду. Торонто їм за це привозить 34 легких поінти Гері Трента. Ось це нелегкі очки були у клатчі. Він влучає, у нього 35 очок, 5 підбирань сьогодні. І за рівного рахунку Скотті Барнс, там залишається 5 секунд на атаку, влучає важливі 3 поінти. І плюс 3 у Торонто зберігається Крістіан Колоко. Влучає dagger, і Торонто нарешті переривають свою серію із 5 домашніх поразок поспіль. Ще одна напружена гра: Golden State Warriors проти Trail Blazers. Гері Пейтон другий отримує свій заслужений чемпіонський перстень. Дуже раді його бачити в Сан-Франциско. Стів Керр казав відкрито: так, я цілком розумію, що без GP2 ми би не виграли персні минулого року. Але вся увага сьогодні до Джордана Пула, який взяв на себе роль першої скрипки за відсутності Стефана Карі і чудово з нею справляються. Ще одна транзиція. Клей Томпсон влучає трьоху. Він сьогодні гарячезний, просто вже плюс 13 для ГСВ в кінці першої чверті. І 2,5 секунди всього лише залишається. Тай Джером середини майданчика. Бем! Не знаю, що там відбувається. Може, вони п'ють зі Стефом з однієї пляшки, може, труться об нього, але він наче заряджає їх своєю маною. Golden State Warriors вдома — це просто неспинна сила. Але у Blazers у складі все ще є Деміан Ліллард, про це не варто забувати. Він вміє влучати складні кидки. 10-0 ривок від Портленда, але Джордан Пул працює на дузі, влучає ще одну трьоху.
22 очки у нього в першій половині. Деміан Ліллард відповідає. У нього в першій половині 19. Дуже напружена і рівна гра. Анферні Саймонс гамачить Джордана Пула. І як неприємно. Подивіться, він зачіпляється ногою. Уф! Жахливе видовище, але все окей, він оживає, навіть повертається в цю гру. Тим часом у третій чверті плюс 3 для Портленда. Деміан Ліллард качає Томпсона на дузі, робить плюс 6. У Дейма сьогодні 34 поінти, плюс 9 підбирань. Анферні Саймонс ще один floater. Плюс 8 робить для Блейзерс. У нього 22 плюс 7 підбирань, всього 4 хвилини ще грати, і тут починається вечірка. Вечірка коло басейна. Джордан Пул просто чаклує. Ну не просто так, може, його назвали Джорданом. У нього сьогодні 41 point, 6 асистів. І вже мінус 4 для ГСВ. Джордан Пул, бем, робить мінус 1, ще 3 хвилини грати. І знову Warriors відбиваються, Грін і Дівіченцо там вигризають це підбирання, запускають Кумінгу у швидкий відрив, плюс 1 для ГСВ вдома. Звичайно, що Стеф Карі цим задоволений. Кінцівка у нас в цьому матчі просто що треба. Клей Томпсон ще 3 у транзиції. У Клей сьогодні 30-ка. Сімома триочковими він робить плюс 4 для своєї команди. Деміан Ліллард каже, я ще не закінчив. Floater, мінус 2, хвилину грати. Одне з останніх володінь Джордан Пул, на ньому double team, він на відкритого Дівіченцо, і це dagger. І у ГСВ таким чином 16-2 показник вдома, це найкращий показник у лізі, але на виїзді 3-16, це найгірший показник у лізі. Фух, далі у нас Детройт, у якого і так купа проблем в цьому сезоні, ще й сьогодні без учасників сутички з Орландо, тобто без Хейза, без Діало, вони сьогодні відпочивають, і Булс одразу цим починають користуватись. Зак Лавін дуже гарячий на старті цього поєдинку, ще одна транзиція, вже плюс 6 для Чикаго, Зак робить плюс 8. Дуже видовищно слітає Зак, хороша передача від Кобі Уайта, і у Лавіна сьогодні 27 очок вже у першій половині. На ньому можна млинці смажити, Зак, ще одна step-back трьоха залазить. Але дивлячись на рахунок, розуміємо, що Детройт тримається, вони дуже поруч і навіть зараз виходять вперед. Джейден Айві класно себе сьогодні проявляє. Хороша передача на врив Стюарту і знову Айві. На цей раз знаходить Богдановича, той наливає. У Бояна сьогодні 20 очок плюс 6 асистів. Тут Айві вже самотужки вирішує. У нього 22 поінти плюс 6 асистів, але Чикаго все одно починає тиснути, починає нажимати. Демар Дерозан класно працює на середній дистанції. У нього 22 поінти сьогодні, і навіть не дивлячись на те, що Садік Бей зміг ось в цьому епізоді зрівняти рахунок цій зустрічі. Далі Чикаго закривають цю гру ривком 17-3 і доводять до очікуваного результату проти найгіршої команди ліги. До речі, це вже не вперше в цьому сезоні, коли під кінцівку Чикаго настільки тут і зараз, настільки сфокусовані, що ось ці останні хвилини здаються просто однією з найкращих команд ліги, але тільки є маленький нюанс. Вони мають навчитись і інші 43 хвилини грати на такому рівні. У Лавіна 43 поінти, а ми рухаємось далі. Майамі Хіт і Джиммі Батлер завітали до Денвер Наггетс та дворазового MVP Ніколи Йокіча. Денвер наразі мають найкращий результат на заході. Вони ділять першу сходинку, можна сказати, з Новим Орлеаном. І сьогодні вони починають більш жваво. Нікола Йокіч, хороша передача від Брюсі Брауна. Але Майамі дуже скоро вирівнюють цей поєдинок. Данкан Робінсон влучає сьогодні 807-й триочковий за кар'єру, стає лідером франшизи Хіт і обходить за цим показником Тіма Хардуея. У Денвера натомість Боунс Хайленд. Ось хто з банки сьогодні давав вогню. 5 із 6 триочкових, 16 очок у нього. Іначе Денвер трохи попереду, але Майамі кожного разу у цьому матчі відповідає. Струс з передачі Бема Адебайо влучає трьоху. І Хіт вже знову попереду у третій чверті. Денвер допускає чергову втрату. У них їх сьогодні аж 20. Тайлер Хіро здалеку. Бем у транзиції. У Тайлера сьогодні 26 очок, 10 підбирань, 5 асистів. І знову він складно у проході 2 плюс 1. Нічого собі на виїзді Майамі попереду на плюс 9. Джиммі Батлер також сьогодні дає 17 очок, майже нічого не влучає, але скільки користі він приносить в інших аспектах. 8 асистів, 4 перехоплення від нього сьогодні. Але останні ці 6-7 хвилин Денвер грають просто на шалено космічному рівні. У них уже мінус 1. Гордон, ще одна скидка на MPJ, той робить плюс 1 для Денвера. Далі подивіться, яку фіговіну влучає Аарон Гордон. Неймовірний and one в падінні. Там на нього прям висів Кайл Лаурі, а це уявіть скільки ваги. Там тільки сідниця кілограм на 60 тягне. І у нас у клатч заходить цей поєдинок. Тайлер Хіро на дальня трьоха залазить, плюс 2 для Майамі. Денверу треба відповідати. Джамал на Йокіча, той через руку також влучає. У нього сьогодні 19 очок, 12 підбирань, 12 асистів. У Джамала Мюррея взагалі всю гру не летить, але у клатчі він був просто гарячий. Він набирає 7 зі своїх 14 очок саме в останні хвилини. Хороша перемога Денвера. Далі у нас Міннесота Тімберволвс в гостях у Мілуокі Бакс. Два суператлети, дві хайлайт-машини сьогодні зустрічаються. Правда, в різних вагових категоріях. Це Яніс та Ентоні Едвардс. І почнемо ми з першого. Яніс принижує, як завжди, людей у трисекундній зоні. Причому робить він це майже на щоденній основі. Така в нього робота. Ентоні Едвардс відповідає, відтісняє немаленького Лопеса. Так, Ентоні Едвардс не дуже високий, але він дуже міцний та атлетичний. Ще одна трьоха з дриблінгу залазить. Виводить він свою Міннесоту вперед, але про Яніса давайте також забувати не будемо. Джо Інглс хороший пік-н-рол, Яніс це занадто легко. І окрім Яніса та Портіса, ні в кого більше у Мілуокі не летить в першій половині, наче є кидочки непогані, але нічого не заходить, всього лише 2 з 22 триочкових і майже плюс 10 для Міннесоти після першої половини. Ентоні Едвардс. У нього 30-ка плюс 10 підбирань, але у такої команди, як Бакс, не може довго прям не летіти. Яніс!
Знову він б'є згори через трьох людей, знову збирає на собі купу захисту, скидка на Інглса, той також здалеку влучає. Інглс також сьогодні в порядку, ще раз насипає здалеку, хибить, але не проблема, якщо під кошиком є Грік Фрік. Він сьогодні встановив ще один рекорд, повертаємось до Інглса, який просто роздавав наліво і направо сьогодні. Ось черговий асист на Яніса. Далі Джо заграє Бобі Портіса, роздає він сьогодні 10 асистів, а Портіс приносить 22 пойнти, 14 підбирань. І у третій чверті вони просто розносять Міннесоту 39-22, але Ентоні Едвардс намагається тягнути. І намагається він це робити навіть з ризиками для свого здоров'я. Дуже неприємно він тут приземляється, щось схоже на те, як приземлився Анферні Саймонс, також він ушкодив спину. Але повернемось до переможців. Яніс сьогодні робить 40 очок, 20 підбирань, 5 асистів у другому матчі поспіль. До нього таке вдавалось лише двом людям: Елджину Бейлору та статистичному фріку Уілту Чемберлену. Міннесота програє п'ятий поспіль. Ну і останній матч на сьогодні, друзі. Сакраменто приймають Юту. Сабоніс все ще грає зі зламаним пальцем правої руки. Але, судячи з усього, це не дуже йому заважає. Подивіться, як класно рухають м'яч Сакраменто. Один пас, другий. Абсолютно відкрита трьоха Сабоніса. Бем-бем! Є раннє лідерство для королів. Далі Кіган Мюррей, новачок, класно відпрацьовує в захисті. Робить перехоплення, запускає швидкий відрив. Девіон Мітчелл, який накид на Маліка Монка. Він вміє літати, ми це прекрасно знаємо. Ну і передача від Девіона Мітчелла просто ідеальна, там до неї не може дотягнутись Марканен. Але у Юти також є кому набирати очки, як завжди це класно робить Джордан Кларксон. У нього 25 поінтів, 9 асистів, дуже рівна гра і так майже увесь матч. Знову Кінгс відповідають, Кевін Хертер з середньої дистанції робить плюс 7 для королів, але Юта знову дуже швидко повертається. Келі Оліник, яка передача на Кеслера! І далі одразу, подивіться, Сакраменто дуже недбало поводяться з м'ячем. Колін Секстон прекрасно їх там підстеріг. Всього лише мінус 3 для Юти. Сабоніс розчарований, він просто ще не знає, що його чекає в другій половині. А точніше, хто його чекає? Лаурі Марканен. Ось такий фінсько-литовський постер. У Лаурі сьогодні 36 очок, 5 підбирань. Класно він сьогодні влучає з середньої дистанції. І далі у четвертій чверті Юта вже зрівнює рахунок у цій зустрічі. І знову подивіться, як класно рухається м'яч у куті. Абсолютно один Майк Конлі робить плюс 3. У Конлі сьогодні 17 очок, але у Кінгс є Дарон Фокс. Він, мабуть, найкращий гравець у кінцівках в цьому сезоні. Який постер змітає Келі Оліника. Фокс вже у четвертій грі поспіль набирає 10 плюс очок саме в четвертій чверті. Сьогодні у нього 24 плюс 10 асистів. Напружена кінцівка у нас яка, подивіться, мінус 2 для Юти. Лаурі Марканен, складнюча трьоха через руку. І залишається у нас вже зовсім мало часу. Мінус 2 для Сакраменто. Фокс не влучає, але є підбирання. Кевін Хертер відкрита на лідерство. Бем!
У нього сьогодні 15 очок в четвертій чверті, 30 всього, 6 із 10 триочкових. Лаурі не влучає на перемогу. Сакраменто красунчики здобувають суперскладну перемогу, і це для них 19-й win в цьому сезоні. Ну що ж, друзі, на цьому у мене на сьогодні все. Ще раз бажаю вам класно відсвяткувати новий рік, якщо будете його святкувати. Але при цьому не забувайте підтримувати Збройні Сили України. І всім па-па!